Представляємо вам надійного помічника на кухні м'ясорубку Gorenje M G двадцять п'ять нуль два S J X. Її потужність складає дві з половиною тисячі ват, продуктивність два з половиною кілограма м'яса за хвилину. У комплекті йдуть три решітки з отворами різних розмірів для приготування фаршу будь-якої текстури. Насадка для ковбас допоможе зробити домашні ковбаски власного рецепту. Насадки для кеббе створюйте фаршировані трубочки для нових кулінарних експериментів. Також присутня сокодавка, вона йде шнекова, дуже класно підійде для томатів. Штовхач для безпечної подачі продуктів і також присутні насадки для шинковки та тріння овочів. Корпус цього пристрою із нержавіючої сталі для довговічності та легкого догляду. Також присутня функція реверсу, яка запобігає застряганню продуктів. І як висновок, ця м'ясорубка стане чудовою помічницею на кухні за рахунок своєї простоти використання, високої продуктивності та надійної якості.